Друзі, я вас вітаю. Це перше відео на каналі. Це буде типу відеознайомства. Я думаю, воно буде складатися з трьох частин. Перше, безпосередньо саме знайомство. Трішки розповім про ідею каналу, чому я вирішив його знімати. В другому, в другій частині я покажу ті девайси, які в мене на даний момент є. Їх не дуже багато. І в третій частині ми зробимо маленьку розпаковочку. Давайте починати. Отже, знайомство. Всім привіт! Мене звуть Сергій, мені тридцять дев'ять років. А я з недавнього часу працюю програмістом, трошечки більше року я там працюю. І в часи блекаутів почав дивитися різні відео на тематику, як зібрати свій павербанк, упс для роутера і таке інше. Якось загорівся і вирішив спробувати свої сили у цьому напрямку. Почав замовляти там деякі девайси і почати робити щось. Це не буде каналом професіонала в цьому ділі, це буде канал, в якому я буду розвиватись на протязі розвитку самого каналу. Думаю, для мене буде це цікаво. Маю надію, що і для вас буде. Я почав цікавитись тематикою дій. Я почав вибирати собі девайси. Звичайно, треба було вибрати собі паяльник. Який паяльник я, чесно кажучи, не знав, який вибрати, тому зайшов на AliExpress, вибрав там якийсь бандл, в який входило сам паяльник і ще деякі штукенці, які типу потрібні при паянні. Отже, давайте, це якраз в сумочці це все і знаходиться. Значить, там був такий вольтметр. Нормальний, звичайний вольтметр працює, без батарейки йшов, окремо треба було ще батарейку купити. І, ну, я вже його потестував, все працює, в принципі, не знаю, наскільки він правильно показує. Ну, думаю, це не супер надскладні технології, я думаю, він більш-менш повинен правильно показувати. Можливо, в майбутньому ми купимо собі якийсь більш крутий девайс. Це ми відкладаємо. Цим на даний момент я більш-менш задоволений. Далі прийшов такий паяльник. Чесно кажучи, ним я взагалі не задоволений, не знаю. Я викладу на нього посилання. Можливо, хтось його брав і у нього більше, більш позитивний досвід з ним. Але маємо те, що маємо. Значить, ішов такий паяльничок.
Е- паяльничок і до нього, до нього, до нього декілька жал. Не знаю, можливо, ем, лижі не їдуть, чи, чи я якийсь не такий. Стояло таке жало в ньому. Я його відразу і намагався використовувати. Я так розумію, що його треба було спочатку нормально залудити, і бо на нього ніфіга. Ну, це я вже потім більш детально почав дивитися відосики і зрозумів, що я трошечки неправильно з цим жалом себе поводив. Значить, на нього зараз нічого не, не липне, і я не знаю, що з ним зараз робити вже, чи можна це виправити, чи ні. Потім я поставив це жало і спробую його залудити, наче все залудилось. Олово до нього, в принципі, прилипало. Але я дійшов висновку, що дешева девайс не найкраще рішення для новачка. Треба якийсь більш е, крутий девайс взяти, бо від цього може просто, знаєте, бажання е, паяти, бажання цим займатися пропасти, якщо, якщо інструмент буде непоганий. Коротше, я, звичайно, ссылочку на цей бандл залишу, тому заходьте, можливо, можливо, вам цей бандл більш сподобається. Далі, що в цьому бандлі ще було? Значить, така подставочка, ну, нічого особливого, просто подстав, під, підставочка. Хоча, по суті, е, можна без цієї подставочки, якщо просто покласти м, паяльник, то не буде торкатись паяльник нічого, так що, в принципі, можна навіть без підставки його користуватись. Ми з ним ще пограємось, але я вже хочу інший паяльник. Ну, якщо, якщо чесно, то я вже маю інший паяльник. Сьогодні ми зробимо розпаковочку. Я покажу. Так, також губка була в цьому бандлі. В принципі, вона знадобиться, я думаю. Було олово, не знаю, якість олова. В мене невеликий досвід оцінки олова. Далі кисточка. Кисточка, кисточка, думаю, пригодиться. Це, це не, не йшло з цьому бандлі, це я вже окремо флюс купував на розетці, але в принципі такий флюс можна взяти і на Аліекспресі, я думаю, без проблем. Далі пінцетик. Теж, в принципі, корисна штука, я думаю, знадобиться. Далі олововідсмоктувач. Олововідсмоктувач, ну це зрозуміло, да?
Ще їм не користувався, але в принципі я думаю, що він функціонує більш-менш нормально. Далі це стрічка, ну також для, можна сказати, відсмоктування олова, да? Тобто відтягує олово, залишки олова якого на себе. Ну і все. Ну і все сама, сама сумочка йшла у цьому пакуночку. От і все. В принципі, всі ці мілочовки, вони більш-менш корисні, але, чесно кажучи, з самим паяльником, а воно тут найголовніше, можна сказати, да? Я не дуже задоволений. Хоча, можливо, йому треба ще дати додатковий шанс і спробувати ще ним погулятись. Так, це ми складаємо і відкладаємо в сторонку. Далі я покажу ще цікавий девайс, який я зараз маю. Можливо, я на нього ще у майбутньому зніму якесь ем, відео обзор. Так, оце вже більш крутий девайс, да? Більш професійний. Ну, мабуть, люб... любительсько професійний через те, да? Це у нас точкова зварка від компанії Fnirsi, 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 так, так. Доволі таки дуже круто виглядає девайсик. І працює, я вже його зацінив. Там, коли ремонтував свій, свій упс для роутера, у мене там накрилися батареї. Я замовив батареї і їх заново приварював там. Ось такий девайс мені став в нагоді. Дуже крутий, мені сподобався. По цьому девайсу у мене нарікань немає, але я думаю, що, що якщо буде бажання, можна буде зняти на нього. Ну, обзор, не обзор, не знаю, і чи я можу зараз знімати обзори, чи достатньо в мене для цього досвіду. Отже, переходимо, мабуть, до, до останньої частини нашого відосика, а саме до відоска з розпаковкою.
Такий маємо пакуночок. Пакуночок ем, з AliExpress. Значить, тут декілька, е, це консолідована е, посилочка з AliExpress. До речі, я не знав, що на AliExpress, ну, я давно вже замовляв різні штукенці на AliExpress і не знав. Я просто, знаєте, замовляв по одному товару і приходив по одному товару. Тобто треба було бігати на Укрпошту там чи на якусь іншу службу доставки по <laughs> тисячу разів. А якщо просто замовити все однією корзиною, то воно, в принципі, приходить на склад, там консолідованою посилочку. Я не знаю цього, я не знаю. Можете сміятись, можете не сміятися з цього, але маємо те, що маємо. Так, ну, відкриваємо цю консолідовану посилочку. Так, буду якось старатись не показувати свої особисті дані. Так, маємо раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ну що, ми маємо зараз ем, п'ять посилочок. Давайте по черзі їх відкривати. Дуже люблю я ці штуки, коли щось цікавеньке приходить, потім розкриваєш це, коли ти чекаєш цього тижня два-три. Так, значить, перше. Перше не пов'язане з тематикою цього каналу, але дуже цікавий такий девайсик. Це експандер. Експандер з AliExpress. Я скину для тих, хто хоче трошечки підсилити свої м'язи. Не знаю, ніколи такими експандерами не користувався. Буде цікаво. Що це за кнопочка? Не знаю, що це за кнопочка. Доволі такий. Як зрозуміти? А, типу тут Return rest. А, це типу рахується. Все зрозуміло. Треба обнулити, і ти, типу, воно автоматично рахує. Бачите, тут цифри, коли ти стискаєш, нажимаєш, то воно рахує. Так, тут, типу, намальовано від ста кілограмів до п'яти кілограмів. Тобто і накручується натяжка, да? Давайте трошки спростимо.
Ось такий експандер. В принципі, мені подобається, виглядає прикольно і така, знаєте, універсальність, що можна. Так, прикольно. Так, а якщо сильніше накрутити, мабуть, я не стисну його. Да. Дуже важко. Так, це ми відкладаємо і рухаємось далі. Багато ми часу на нього витрачаємо. Так, це у нас що? Не знаю, що це. Так, це у нас плата B M S. Я, чесно кажучи, думав, що вона буде більшою. Я щось думав, що вона десь ось така якась буде розміром. Так на відосиках, наче виглядала вона більше. Не знаю, ну, типу, вона повинна бути під мої м, акумулятори, які ще в дорозі. Я замовив на Енконі ем, циліндричні е, на двадцять ампер годин. Побачимо, побачимо, що з цього вийде. Це буде мій перший досвід. Так. Так, посилання на всі ці девайси ми, звичайно, залишимо в описі. Так, поїхали далі. Я вже не пам'ятаю. Вже не пам'ятаю. А, це у нас, скоріш за все, будуть провода. Провода. Мабуть, я хотів ці провода під використовувати цією БМС-кою, так? Так, такі силіконові провода. п'ять метрів повинно бути. Тобто будемо використовувати. Думав, вони будуть трошечки товщі. Подивимось. Так, далі рухаємось. Це щось більш масивне. Так.
Це у нас провода також, але це провода під е, сонячну панельку. У мене є така невеличка сонячна, сонячна панель. Е, вона, типу, в квартирі за вікном стоїть, е, вона не потужна, але я її підключу під свій Bluetti, і вона потихеньку буде, якщо будуть дуже... Ну, це про це ми, мабуть, ще знімемо окремо відео про сонячну панель, про Bluetti, про те, як ми підключимо це все. Так, ну, це вже такі більш масивні провода. Так, поїхали далі. І тут, мабуть, ми наостанок найцікавіше залишили. Це те, що я, мабуть, з цієї посилочки чекав найбільше. Та-дам! Це вже другий е, девайс від Fnirsi. Паяльник Fnirsi. На нього, мабуть, ми також якось знімемо обзорчик. Наскільки то ми добре вийде, не знаю. Але буду намагатися покращувати цей результат. Так, ну, це у нас ж розпаковочка. Давайте розпакуємо, подивимось, що там у нас всередині. Це у мене має бути максимальна комплектація. Це другий Fnirsi. А ще не пам'ятаю, як моделька називається. Так, як же ж вона називається? Тут є якась назва? Назва <clears throat> цієї модельки. Так, ну Power сто ват вона іде. Температура від ста до чотириста п'ятдесяти. Working voltage, Type-C.
От, да. H S два A. Є ще H S два B. Ну, це, я так розумію, для таких міл-, мілкої пайки. Так, ну давайте відкривати. Так, щось я не з тої сторони, мабуть, відкриваю. А це вже з тої. Мені подобається, як воно запаковано вже. Супер круто. Так, ну і такий чохолчик. Ще якась коробочка. Так, цю основну коробочку ми відкладаємо. Залишаємо тільки це. Чохол. Чохлі. Чохлі ми маємо безпосередньо сам паяльник. Виглядає, звісно, після того паяльника доволі круто. Так, а як він взагалі відкривається? <laughs> А, тю. Він прокручується, прокручується. А я на силу тягну. Добре, хоч вже не психанув, сказав. Так, слухайте, прикольно. Так, поки лежить тут. Значить, це у нас павер якийсь. Це у нас жало. Це у нас одне жало. Це у нас якась типу підставочка. Невеличка підставочка, але в принципі, в принципі, вона краще, ніж та, що у мене було з тим. Так, значить, ми якось, якось, якось так буде. Так, що ми тут? Так. Е, ну і давайте комплектацію подивимось. Так, і ще що у нас тут йде? У нас буклетик з характеристиками і таке інше. Так, добре. Поїхали далі. Роздивлятися, що у нас ще йде. Комплектація. Ну, Сам, сама зарядка, не зарядка, а блок живлення. Значить, блок живлення виглядає, до речі, до речі, непогано виглядає. І тут у нас є Type-C два штучки. Ну, тобто можна буде використовувати не тільки підпаяльник, да? Такий важить доволі нормально. сто ват видає. Ну, звичайно, сто ват видає, бо самому Fnirsi це потрібно. Так, поїхали далі дивитись, що ще ми маємо. Ну, кабельочок такий прикольний. Такий силіконовий, походу, термостійкий, тобто не буде плаватись. А, блін, прикольні такі насадочки. Виглядає, виглядає дуже прикольно, мені подобається. Мені подобається, як це все виглядає. Це мій другий девайс від Fnirsi, і я, чесно кажучи, за ну, перше враження дуже позитивні. Так, ну і що ми тут маємо? Ще набір жал. Та я вже так замовив. Замовив. Повністю. Ну, вони, так я так розумію, вже залуджені, тобто їх окремо лудити не треба. Наскільки я розумію. Хоча я не впевнений. Напишіть коментарі, якщо. Якщо. Так, цим я взагалі задоволений. Ем, я думаю, що можна вже закінчувати це відео, воно і так вже матеріалу багато набралось. Я думаю, що я трошечки його поріжу, трошечки скорочу, щоб воно не було таким занудним. <laughs> Е, всім дякую за увагу. Ставте лайкосики, підписуйтесь, підтримуйте Збройні Сили України. Всім па-па, до нових зустрічей!